Допомога небайдужих – єдиний шанс порятунку півторарічного Андрійка Унтілова з Миколаєва. В хлопчика нейробластома. Пухлина вразила нирки та спинний мозок. Позаду малюка 5 блоків хіміотерапій. Останній викликав такі ускладнення, що нових дитина може не пережити. Вітчизняні медики, як єдиний спосіб порятунку, пропонують операцію, внаслідок якої є високий ризик, що дитина стане інвалідом. Допомогти можуть польські лікарі.
Півторарічний Андрійко, на відміну від однолітків, ходити може лише за ручку. Старша сестричка пояснює, він не може як слід ставати на ніжку.
Він погано трошки ніжку ліву кривить. Хочеться вже, щоб він добре ходив, щоб йому легше стало.
Ступати хлопчику заважає нейробластома в заочеревинному просторі. Виявили її 7 місяців тому, коли в дитини раптово піднялася температура. Медики з'ясували, пухлина має аж третій ступінь та стискає нирки і хребтовий канал.
Ось тут пухлина знаходиться, це біля лівої нирки. Порушується іннервація поперекового відділу, яка впливає на сечостатеву систему і на ноги, на ходьбу дитини.
За півроку хлопчик пройшов 5 блоків хіміотерапій. Останню малюк ледве пережив. Утім, агресивні препарати не подіяли, кажуть батьки. Тепер вітчизняні медики пропонують кардинальні міри.
Нам лікарі пропонують робити дві операції. Перша операція – або вирізають пухлину, потім нейрохірурги вирізають спинномозковий канал, очищають. Це дуже ризиковано, ми боїмося, тому що спинномозковий канал, самі знаєте, ну, дитина, можливо, може залишитись інвалідом.
Опромінення чи кіберніж в Україні для Андрійка неприйнятні, хлопчик іще дуже малий. Натомість у польському центрі дитячого здоров'я допомогти погодилися. Щоправда, на обстеження та лікування потрібні близько 20 тисяч євро.
Вони обіцяють взятися і в це їхній профіль. Шанси, прогнози хороші. Да, навіть по тому, які документи ми відправляли, обстеження, результати, всі знімки, то в них гарні прогнози. Цю суму ми взагалі не зможемо назбирати. Зібрали десь близько 70 тисяч гривень. Ну, за сьогоднішнім курсом це дуже мало, якби 2000 євро.
Півроку тому Унтилови рятували від раку дідуся. Для цього залізли у величезні борги. Житло родина винаймає. Тож єдина надія на небайдужих людей. Ольга Старощук, Віктор Гарагуля, Миколаїв, ТСН 1+1.
Збільшити шанс на порятунок маленького Андрійка Унтілова може кожен. І зараз ви бачите, як знайти сторінку з необхідними реквізитами на сайті TSN.UA.